вісімнадцяте травня двадцять п'ятого року. Сьогодні нарешті потепліло сонечко. І бджоли, бджолородина якась, не помітив, випустила рій. Це перше в цьому році. Чи може не перше, але я не бачив. Було холодно, голодно. Було холодно, потім дощі, дощі, бджоли не літали. Сьогодні перший такий теплий день. Був обід, бачу, бджолки літають, літають, бачу рой, рой. Отут прямо у траві сів. Я приніс корпус, взяв дві рамки, одну кормову, іншу з розплодом з іншого вулику. Ось того лежака, що криша відкрита, взяв рамку з розплодом, бджол струсив і рамку кормову. Мабуть, чи воспиталка, чи хто випустив рій. Ну, скоріш за все, воспиталка. Зараз будемо дивитись, де тут матки. Чи є, чи яка, чи з міткою, чи роєва. Поставив, вони тут у траві сиділи. Поставив корпус, поставив дві рамки, бджолки зайшли. І щойно перевіряємо, де тут і що. Кажуть, бакфаст не роїться, роїться і бакфаст. Якщо він зажатий, якщо холодно, голодно. Але бджола мирна, гарна і добра. Ну, це, скоріш за все, воспиталка випустила рій. Ну, я не впевнений, не бачив, прийшов, бачу, бджоли літають. А звідки вилетіли, не знаю. Зараз прямо поставлю вулик і перенесу на нове місце. А потім буду переглядати воспиталки, де не буде матки чи щось таке, і буду зрозумію, з якого вулика вийшов. А ось і матка вже. О, не плітка. Ось бігає, да, мабуть, пищить вона. Без мітки, ну да. По верхньому бруску бігає. <clears throat> Не плітка, мабуть. Бо без мітки. Якось дивно. Добре, розбиваємось. Так що слідкуйте за роями, зараз полетять.